Обстріл у Маріуполі. Там з протитанкового гранатомета вгатили по житловому будинку. Цю подію вже офіційно кваліфікували як теракт. Що про це говорять самі маріупольці і з чим пов'язують, Алла Хоцянівська розповість.
Він не радий гостям, проте слово за слово відкриває двері, аби показати ранковий сюрприз у перший день їхньої відпустки.
На балконе что было? Осколки.
Близько четвертої ранку Анатолій та Людмила почули потужний вибух.
Такой выстрел, и стекла полетели, потом сигнализация зараб- сработала там на машине. Я выскочила, дыму полно, ничего не пойму.
Одразу зателефонували в міліцію, а ті вже покликали вибухотехніків. На вулиці лежав використаний протитанковий гранатомет. На балконі знайшли хвостовик, його забрали слідчі. Всередині усе було посічено осколками.
Вот это еще нашел осколки.
Это вот, а то где оно лежало?
А остальное, остальное забрали взрывотехники.
Кажуть, усі ці пожитки, які вже перенесли в кімнату і врятували їхнє життя, на балконі стримали вибухову хвилю, шафа та усілякий мотлух. Чому цілили саме в них, подружжя й гадки немає.
Ну, сейчас же оружие везде полно валяется. То теряют, то где-то берут и, не знаю, может, кто-то побаловаться решил, это такое дело.
Так вряд ли, личного ничего не должно быть, потому что дом очень спокойный, соседи все хорошие. Никогда, и угроз никогда никаких не было.
Вибух був такої сили, що прокинулись усі сусідні будинки. Стрілянину люди вважають провокацією, пов'язують з виборами, які вже на носі. А ось трохи далі від будинку зранку міліція знайшла ще один гранатомет. Він знаходився ось там і був повністю заряджений, готовий до ще одного вистрілу. Чому злочинці не скористались ним, зараз з'ясовує міліція. Зловмисникам вдалося втекти з місця події. Злочин же назвали терактом. Знайдені боєприпаси направлено на експертизу. За таку стрілянину втікачам загрожує від п'яти до десяти років за ґратами. Алла Хоцянівська, Андрій Романок, Вадим Орехва, Т С Н, один плюс один.